Фізкульт, привіт, четвертий клас. Продовжимо з вами вивчати футбольні елементи. Отже, на цьому тижні будемо з вами опановувати третій, третій вид – це вкидання м'яча. Отже, цей вид проводжується, коли м'яч виходить з валу в бокову лінію від суперника, тоді виводимо м'яч руками. Дивіться, якщо в домашніх умовах, то ми будемо вкидати тільки на, тільки на техніку. Якщо у вас є можливість, буде погодка гарна, заміряти, то знайте, що хлопцям треба кинути вісім метрів, щоб м'яч пролетів, дівчаткам сім. Коли м'яч перший раз доторкнеться поверхні землі або підлоги. То, що він вже потім покотиться або буде стрибати, це вже не рахується. Перший дотик до землі, це рахується ця дистанція. Ну, ну, треба ж киди, е, е, зробити цей е, вкидання правильно, технічно. Отже, демонструємо, як це робиться. Спочатку м'яч береться на одну руку, ніхто так не біжить, ні за голову, ні за головою, ні перед собою. Робимо один крок любою ногою, інша нога приєднується до та, що стояла попереду. М'яч береться відразу в руки, кидок. Головне, воно таке просто, не відривайте п'ятки. Якщо п'яти відриваються, або взагалі стрибок, або ви вперед пішли, це велика помилка. Отже, демонструється, як це робиться з місця. Поклали собі якусь лінію, що завгодно, стрічку, якийсь штакет, палицю, намалювали. М'яч береться в руку, робимо крок, повільно демонструю, інша приєднується, замах, тулупом на півмісяць робимо і, не відриваючи п'ятки, робимо кидок. Е, різко треба діти. Раз і зробити кидок, ну не ну, прибити цвяхом <laughs> п'ятки, я звичайно жартую, щоб вони не відривалися. Можна кидати як з основної стійки, можна з вузької. Широкої не кидайте, це незручно. Хоча рахується, але це незручно. Це буде рахуватися на заліку на помилку, за помилку. І коли кинули, м'ячик вилетів, потримайте ще руки приблизно секунду, потім вже можна грати. Зараз я тепер продемонструю, як це буде виконуватися з розбігу. Ви будете знімати один раз з місця, один з розбігу. Якщо вдома немає в кімнаті великого місця для розбігу, то приблизно відійдіть на метр від лінії, на місце робіть розбіг, потім крок і кидаємо. Якщо є, я зараз продемонструю, як робити в кімнаті з місця, і ще раз, як робити, коли міста вистачає. Отже, в кімнаті. Отже, в кімнаті беремо м'яч, біжимо, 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 біжимо за лінію. Раз, взяли і кидок. А зараз, коли вистачає місця, приблизно відійшли на п'ять метрів. Тут буде у вас, можливо, там бігова стежка, розбіг, зупинка, м'яч двох рук і кидок. Отже, опануйте цей вид, і ще раз кажу, є можливість, замірте суховики, скільки був у вас кидання. Якщо ні, здавайте техніку виконання, буду дивитися, щоб, щоб тільки було бажано, діти, щоб було зняти ваші ноги, щоб я дивився, щоб п'ятки не відривалися. Дякую за увагу. Що не зрозуміло, звертайтесь. Всіх благ.